Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – компоненти дії додавання. Настрій кожен гарний має. Станьмо разом в дружне коло. Привітай нас, рідна школа! Добрий день! Почнемо наш урок з математики з математичного диктанту. Підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку і простий олівець. Перше завдання. Запишіть, будь ласка, число, що складається з чисел 2 і 3. Уважно подумайте і пригадайте, яке число складається з чисел 2 і 3. Запишіть його. Друге завдання. Запишіть число, що складається з чисел 6 і 2. Подумайте, будь ласка, уважно і пригадайте, яке число складається саме з чисел 6 і 2. Запишіть його нижче. Третє завдання. Запишіть число, яке складається із двох чисел 7 і 3. Подумайте уважно і пригадайте, яке саме число складається із чисел 7 і 3. Запишіть наступне завдання. Два однакових числа, з яких можна скласти число 8. Що це за два однакових числа, які в сумі дають число 8? І останнє завдання. Запишіть, будь ласка, сусідів числа 7. Число, яке стоїть перед сімкою, і число, яке стоїть після сімки. А зараз давайте перевіримо наш математичний диктант. Перше завдання ви мали написати число 5. Якщо у вас таке число, поставте, будь ласка, галочку або плюсик. Наступним мало бути число 8. Якщо ви записали число 8, поставте, будь ласка, плюсик або галочку біля своєї відповіді. Далі у вас має стояти число 10. Якщо ви записали саме число 10, поставте, будь ласка, поряд галочку або плюсик. Наступним має бути число 4. Якщо у вас також число 4, поставте біля нього плюсик або галочку. І останнє завдання ви мали записати два числа 6 і 8. Якщо у вас такі самі числа, поставте, будь ласка, плюсик або галочку. Дітки, нагадую, якщо десь ви помилилися, будь ласка, закресліть неправильну відповідь і напишіть правильну.
Молодці! А зараз давайте ми спробуємо з вами розв'язати віршовану задачку. Три овечки коло гречки. На лужку ще три овечки. Полічи овечок цих, скільки разом їх усіх? Дітки, давайте пригадаємо, скільки овечок було біля гречки. 3. А скільки на лужку? Також 3. Який вираз ми можемо скласти? 3 плюс 3 і разом їх виходить 6. Молодці! Тема сьогоднішнього уроку, дітки, сьогодні на уроці ми будемо вивчати компоненти дії додавання і дізнаємося, що позначають слова доданок і сума. Покладіть перед собою 4 квадратики і 2 кружечки. Ну ось ми поклали перед собою 4 квадратики і 2 кружечки. Полічіть їх, будь ласка, і скажіть, скільки їх всього. Так, діти, фігур 6. А як ми дістали число 6? Ми до 4 додали 2. Так. А який же ж приклад ми можемо скласти за цим малюночком? 4 плюс 2 дорівнює 6. Молодці! Ми виконали дію додавання та в результаті додавання отримали суму. Сума додавання дорівнює 6, тому що ми 4 і 2 між собою додали і отримали 6. 6 – це сума при дії додавання. Які два числа ми з вами між собою додавали? Молодці, число 4 і число 2. Вони також мають свої імена. Числа, що додаються між собою у виразах, називаються доданками. Подивіться, перше число – це завжди перший доданок. А друге число у виразі на додавання – це завжди другий доданок. Запис можна прочитати так. Сума чисел 4 і 2 дорівнює 6. Або до 4 додали 2, отримали 6. Або 4 плюс 2 дорівнює 6. У цьому виразі число 4 – це перший доданок, число 2 – це другий доданок, а число 6 – це утворена сума.
Подивіться, будь ласка, на завданнячко перше, яке ми розглянемо на сторінці 34 нашого підручничка. На малюночку ми бачимо два загони із кізками. В першому загоні скільки кізок? 3. А в другому загоні 2 кізки. А який вираз ми можемо скласти, діти? Нам потрібно дізнатися, скільки кізок і в першому, і в другому загоні разом. Якщо в першому загоні 3 кізки, в другому 2 кізки, як знайти суму, тобто загальну кількість? Ми маємо 3 додати 2, і в нас виходить що, діти? Виходить 5. Молодці! Числа при додаванні мають назви. Давайте їх спробуємо запам'ятати, ці назви. Перше число 3 – це перший доданок. Друге число 2 – це другий доданок. А число 5, яке ми утворили при додаванні, це сума. Давайте ще раз розглянемо, дітки, компоненти дії додавання. У виразах на додавання кожне число має свою назву. Перший доданок – це перше число, яке стоїть у виразі. Другий доданок – це друге число, яке стоїть у виразі, яке ми додаємо. І сума – це те число, яке стоїть після знаку дорівнює і яке ми шукаємо дією додавання. Будь ласка, запам'ятайте, вивчіть і запам'ятайте назви компонентів дії додавання. А зараз спробуємо з вами виконати завдання друге на сторінці 34 нашого підручничка. Виконайте додавання чисел за кожним малюночком. Запишіть в зошит і назвіть компоненти дії додавання. Дітки, підготуйте, будь ласка, свій тоненький зошит. Всі вирази, які ми будемо складати з вами, ми маємо записати у наш тоненький зошит. Погляньте, будь ласка, на екран. Що ми бачимо перед собою? Фрукти, правильно, які саме фрукти? Яблучка і грушки. Порахуйте, будь ласка, скільки на екрані зображено яблучок. Правильно, 5 яблучок. А грушок? Правильно, 2 грушки. Який вираз ми можемо на додавання скласти? До 5 яблучок додали 2 грушки. І скільки фруктів всього отримали? 7 фруктів. Так, тобто запишіть, будь ласка, до свого зошита вираз 5 плюс 2 дорівнює 7.
Тепер давайте назвемо компоненти дії додавання. Перше число у виразі у нас 5. Це перший доданок. Друге число у виразі – це 2. Це другий доданок. А після знаку дорівнює стоїть число 7. 7, дітки, це сума нашого виразу на додавання. Погляньте, будь ласка, наступний малюночок. Скільки ми бачимо перед собою зелених трикутничків? Порахуйте їх, будь ласка. 7. Скільки ми бачимо жовтих трикутничків? 1. Так. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 7 додати 1 дорівнює. Діти, а скільки ж буде 7 додати 1? Звичайно, дорівнює 8. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. А тепер давайте назвемо компоненти дії додавання. Число 7 – це перший доданок. Число 1 – це другий доданок. А число 8 – це сума. Молодці. Погляньте, будь ласка, наступний малюночок. Скільки ми бачимо маленьких трикутничків? 6. А скільки тепер, подивіться уважно, ми бачимо маленьких кружечків? 3. Так, було 6 трикутничків, до них додали 3 кружечки. Дітки, додали, це збільшили чи зменшили? Звичайно, це збільшили. Так, який вираз ми можемо з вами скласти? Так, 6 плюс 3 дорівнює скільки всього геометричних фігур? Звичайно, дорівнює 9. Вираз, який ви бачите на своєму екрані, запишіть, будь ласка, у свій зошит. 6 плюс 3 дорівнює 9. А тепер давайте спробуємо назвати компоненти дії додавання. Перший доданок – це число 6. Другий доданок – це число 3. І сума – це число 9. Молодці, а ми рухаємося далі. Ми бачимо перед собою 4 маленьких кружечки. До них додали 3 великих кружечки. Діти, їх збільшилося чи зменшилося? Звичайно, збільшилося. А давайте ми за цим малюночком складемо вираз. 4 маленьких кружечки, тобто це число 4.
Додати 3 великих кружечки, тобто це число 3. І дорівнює скільки всього кружечків, діти? 7, правильно. Ми склали з вами вираз 4 плюс 3 дорівнює 7. Запишіть, будь ласка, цей вираз до своїх зошитів. А тепер, дітки, давайте спробуємо назвати компоненти дії додавання. Перший доданок – це число 4. Другий доданок – це число 3. І сума – це число 7. Молодці. А ми рухаємося далі. Перед нами на екрані три п'ятикутнички. До них додали три трикутнички. Дітки, який вираз ми можемо скласти за цими малюночками? 3 плюс 3 дорівнює скільки всього геометричних фігур? Молодці, 6, правильно. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита. 3 плюс 3 дорівнює 6. А тепер давайте назвемо компоненти дії додавання в нашому виразі. Перший доданок – 3, другий доданок – 3, а сума цього виразу дорівнює 6. Молодці. Наступне завдання третє на сторінці 34 нашого зошита. Ой, нашого підручничка, вибачте. Подивіться, будь ласка, яких комашок на малюнку ми бачимо. На першому малюнку мушки, на другому малюнку комарики. Давайте порахуємо, скільки на малюнку зображено мушок. 6, правильно. А скільки зображено комариків? 8, так, добре. А тепер давайте спробуємо, дітки, порівняти, яких комашок на малюнку менше, а яких більше. Подивіться, мушок 6, комариків 8. 6 більше за 8, менше за 8, чи дорівнює? Так, звичайно, 6 менше за 8, тобто пташка повертає ротик до 8, дзьобик. Тому запишіть, будь ласка, у свій зошит ось цю нерівність, що 6 менше за 8, тому що 8 – це більше число, і комариків на малюнку більше, ніж мушок.
А зараз, дітки, я хочу нагадати вам правила, як необхідно правильно сидіти, коли ви працюєте в зошиті. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі. Спинка ваша має бути рівна. Голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на парті так, аби вони не висіли. Між партою і вашими грудьми має бути відстань на ширину долоньки. Ось на першому малюночку хлопчик сидить за партою неправильно, а на другому малюночку правильно. Намагайтеся сидіти так само. Зараз, дітки, я хочу нагадати, як потрібно правильно тримати ручку олівець в руках і як правильно має лежати зошит. Зошит має лежати навскоси. Якщо ви пишете правою рукою зошит навскоси в ліву сторону, якщо ви пишете лівою рукою зошит навскоси в праву сторону. Олівець тримаємо тільки трьома пальчиками – великим, вказівним і середнім, так як на малюночку. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані 2 см від кінця олівця. Я сподіваюся, ви пригадали правила, а зараз я пропоную вам попрацювати в нашому друкованому зошиті на сторінці 31. Відкрийте, будь ласка, 31 сторінку і знайдіть завдання перше. Подивіться на малюночки. Знайди суму чисел за малюночком, скориставшись кожним малюнком. Подивіться, на першому малюнку ми бачимо жолуді і каштани. Погляньте, будь ласка, скільки каштанів зображено? 3. А скільки жолудів? 4. Подивіться уважно, біля малюнка складено вираз 3 плюс 4. Нам необхідно з вами розв'язати, дітки, скільки ж це буде 3 плюс 4? Так, це буде 7. Молодці, це буде 7. Запишіть, будь ласка, відповідь у перший вираз. Тепер розглядаємо другий малюночок. Ми бачимо грибочки, лисички і звичайний білий гриб. Скільки на малюнку зображено лисичок? 5. А скільки білих грибів? 2. А який вираз склали до цього малюнка? 5 плюс 2. А скільки, дітки, разом грибів у нас отрималося? Звичайно, 7. Запишіть, будь ласка, відповідь до другого вираза.
Завдання друге. Заповни таблицю, назви її доданки та їхню суму. Подивіться, будь ласка, стрілочка у першій табличці показує нам, які числа ми маємо між собою додати. До одинички ми маємо спочатку додати одиничку. І ось тут, дітки, де співпадають дві одинички, ми маємо написати відповідь. 1 плюс 1 скільки буде? 2. Молодці, запишіть, будь ласка, сюди цифру 2. Так, тепер 1 додаємо наступне число 3. Скільки в нас буде 1 додати 3? Що ми маємо сюди записати? Дорівнює 4. Молодці, запишіть, будь ласка, відповідь сюди. Далі ми додаємо 1 до 5. Скільки в нас вийде, дітки, яке число? Так, це буде число 6. Молодці, запишіть його, будь ласка. Далі ми одиничку маємо додати до двійочки. І скільки в нас вийде? 1 додати 2, скільки буде, дітки? Буде 3. Запишіть, будь ласка, їх число 3 у табличку. Так, тепер переходимо до іншої таблички. Тепер навпаки, ми маємо звідси до кожного числа додати одиничку. Тобто перший доданок 4, другий доданок 1. Дітки, скільки буде 4 плюс 1? Буде 5, правильно. Ось тут, дітки, ми маємо написати відповідь. 4 додати 1 дорівнює 5. Так, наступний вираз. 7 – це перший доданок, 1 – це другий доданок. А скільки ж буде сума? Яка буде сума, якщо ми до 7 додамо одиничку? Сума дорівнює 8. Правильно, ми маємо сюди записати число 8. Так, і наступний вираз. Перший доданок 8, другий доданок 1. Скільки буде сума? Яку суму отримаємо, якщо 8 додамо 1? Сума дорівнює 9. Молодці. Запишіть, будь ласка, відповідь. Наступне завдання третє. Нам необхідно знайти суму виразів, поданих на нашому зошиті, скориставшись числовими відрізками. Подивіться, перший вираз 2 плюс 4. Як ми можемо додати ці два числа за допомогою відрізка? Перший доданок 2. Шукаємо, де в нас число 2 на числовому відрізку. Ось число 2. Це перший доданок. Далі, другий доданок 4. Тобто від числа 2, дітки, ми маємо управо порахувати 4 числа. 1, 2, 3, 4. Де ми зупинилися? На якому числі ми зупинилися? Ми зупинилися, діти, на числі 6. Це і буде відповідь нашого виразу. Тобто 2 – це буде перший доданок, 4 – другий доданок, а 6, дітки, це сума. Запишіть, будь ласка, відповідь у виразі 2 плюс 4 дорівнює 6. Тепер подивіться наступний вираз. 6 плюс 3. Нам необхідно обчислити цей вираз за допомогою відрізка. Перший доданок у нас 6. На числовому відрізку шукаємо число 6. Ось воно, знайшли. Якщо додати 3, значить ми рахуємо вправо туди, де збільшуються числа. Рахуємо від 6 3 рази, тому що до 6 додається 3. 1, 2, 3. Де зупинилися ми, дітки? Ми зупинилися на числі 9. Тобто відповідь нашого виразу буде число 9. 6 – перший доданок, 3 – другий доданок, 9 – сума. Або 6 плюс 3 дорівнює 9. Запишіть, будь ласка, вираз до другого, відповідь до другого виразу. Молодці! А ми рухаємося далі. Наступне завдання четверте на сторінці 31 у нашому друкованому зошиті. Намалюй ще по два м'ячі у кожній сітці. І порахуй і запиши, скільки м'ячів стало. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Ми бачимо у першій сітці скільки м'ячиків. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, правильно, 5 м'ячів. Нам сюди, дітки, треба намалювати ще два м'ячики. Домалюйте, будь ласка, у першу сітку ще два м'ячики. Тепер подивіться, ми маємо вираз 5 плюс 2. Було 5, дітки. Ми додали ще два м'ячики. І скільки ж їх стало разом? Правильно, їх стало 7. Запишіть, будь ласка, відповідь у наш вираз. А тепер давайте назвемо компоненти дії додавання. Перший доданок 5, другий доданок 2, сума 7. Молодці! Розглядаємо наступне завданнячко, наступний малюнок. У сітці ми бачимо 3 синіх м'ячика. Нам потрібно домалювати ще два синіх м'ячика. Домалюйте, будь ласка, у другу сітку ще два м'ячика. Подивіться, який вираз складено до нашого малюнку. Було 3 м'ячика, тобто перший доданок 3.
Домалювали ще 2 м'ячика, тобто другий доданок 2. Дітки, а скільки ж м'ячиків стало взагалі? Яка сума буде тут? Правильно, їх стало 5. Запишіть, будь ласка, відповідь 5. А тепер називаємо компоненти дії додавання. Перший доданок 3, другий доданок 2, сума 5. Молодці! Ми впоралися із нашим завданням. Наостанок, дітки, я хочу, щоб ви виконали вправу «Панда-дослідник». Подумайте, будь ласка, уважно і дайте відповіді на такі питання. Про що ви дізналися на уроці? На уроці ми з вами дізналися, що, як називаються компоненти при дії додавання. Що навчилися робити? Навчилися додавати і знаходити перший доданок, другий доданок і суму. Що сподобалося вам на уроці найбільше? І назвіть компоненти дії додавання, які ми з вами вивчили. Ми тільки що про них говорили. Перший доданок, другий доданок, сума. А я, дітки, дякую вам за вашу роботу, за увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!